Вітаю! Ви багатодітний, маєте навіть посвідчення багатодітних, багатодітної сім'ї, але по факту ви вже не багатодітні. Ви знаєте такий випадок? І такий випадок є. Я, я доволі недавно таку, таку ситуацію попав. Ну як же ж, от є, допустим, в людини, от, допустим, в мене шестеро дітей, так? Ну то все, шестеро дітей в мене є. Я вже багатодітний, як то кажуть, до скону. От. А виявляється, що ні. Ви маєте, я маю, ви маєте, хто, хто, хто має багато дітей. Ви такий статус багатодітної маєте тільки, тільки поки у вас є не менше як троє дітей неповнолітніх, або троє дітей, які ж до двадцяти одного року, але які ще навчаються стаціонарно. От тоді ви ще вважаєтеся багатодітною сім'єю, і ваше посвідчення багатодітної сім'ї дійсне. Щоб перевірити, чи дійсно ви багатодітні, чи ні, офіційно, ви подивіться в кінці вашого, на останніх сторінках вашого посвідчення багатодітної сім'ї, там стоять печаточки і пише «дійсно», або може десь на іншій сторінці, то вже ви собі почитайте, там небагато написано, небагато писанини в тому документі є, і там пише «дійсне до такого-такого». От. Е, зазвичай там е, пише е, дійсне до, наприклад, якщо у вас троє дітей, то дійсне до е, ваше посвідчення, батьківське посвідчення, не дитяче. Бо є в дітей, кожної дитини має бути посвідчення. І має бути в кожного з батьків посвідчення теж своє. От. В дитини посвідчення буде дійсне до вісімнадцяти років. Так. А батьківське посвідчення до вісімнадцяти років третьої дитини. Зрозуміли? Вот. І якщо ваша дитина проходить вісімнадцять років і навчається стаціонарно в будь-якому навчальному закладі України, це напевно, за кордоном не знаю, не, не цікавився, ви мусите звернутися в ЦНАП, принести довідку, що ваша дитина навчається стаціонарно в навчальному закладі, і вам продовжать, вам продовжать Термін дії вашого свідоцтва багатодітної сім'ї, там на ще якийсь там, ну, як зазвичай, буває як коли. Буває, напишуть до кінця навчального року, а буває, пишуть, що до кінця взагалі навчання дітей. Це вже кожен, як, як які контори. Якщо вам продовжать тільки до кінця навчального року, то вам прийдеться кожен рік, поки дитина буде вчитися стаціонарно до двадцяти одного року, вам треба буде звертатися, приносити довідку з, з навчального закладу, що дитина ще навчається, і вам знову будуть поновлювати, ставити штампік, точніше печатку, що так і так, продовжено дійсне до такого-то числа. Отака історія. Можливо, комусь то пригодиться. От так вирішив розказати таку історію. А може ще когось щось, якісь будуть нюанси цікавити, пишіть. З задоволенням відповім, якщо дам ради, якщо буде здоров'я і все буде добре. До нових зустрічей в ефірі.